Мої вітання на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Розслідування замовного вбивства Олега Бабаєва у самому розпалі. Відремонтованим класом для танців у студії «Орхідея» вже користуються юні вихованці. Та про що сьогодні піде мова у рубриці «Мерія звітує», дивіться вже за мить. Як і обіцяли, продовжуємо інформувати вас про перебіг розслідування замовного вбивства міського голови Олега Бабаєва. Наші кореспонденти упродовж дня відстежували усі резонансні повороти у справі. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні вранці містом розповсюдилась інформація про арешт директора телекомпанії «Візит» Олександра Мельника як можливого замовника вбивства Олега Бабаєва. Місцеві правоохоронці затримання не коментували, повідомили лише, що підозрюваний доправлений у Полтаву і дає свідчення. Втім, інформацію цю підтвердили у Києві. Вже опівдні на своєму брифінгу радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк повідомив.
Під час допиту Крижанівський показав, що вмисне, вмис, навмисне вбивство йому замовив, вбивство Бабаєва йому замовив громадянин Мельник Олександр Олексійович.
Увечері громадськість міста прийшла під стіни телекомпанії «Візит», аби висловити своє обурення. Зокрема, лунали такі гасла: «Сплачуючи за візит, ми сплачували за вбивство». Мітингувальники побоюються, що, маючи свій медіаресурс, власники каналу перешкоджатимуть правдивому висвітленню ходу розслідування. Кременчужани хочуть знати правду.
Мы за те, щоб был визит не мешал слідству, расследованию. Потому что они всегда показывают новости однобоко. Все у нас плохо в Кременчуге. Только плохое находят, хорошее, то, что, скажем так, делается, не всегда показывают. Я, например, хочу, чтобы визит не мешал.
Я вважаю, що е, кожна людина е, родилася для того, щоб жити. А взяти убити чоловіка – це ужас.
Я пришла с метою защищать Бабаева, защищать его гідність, понимаете? Потому что это был человек, который, я много о нем хорошего знаю.
Виступали на мітингу і друзі загиблого міського голови, його колеги і просто пересічні кременчужани, які хочуть, аби винних було покарано.
У батьків убили сина, у дітей убили батька, у мене убили друга, у вас вбили теж друга, мера. Ми всі його любили, кожен по-різному.
Ви знаєте, що хочу сказати? Вчора якось Бог послав нам гарну звістку, і вчора Кременчук дізнався про те, позавчора, що затримали вбивць, які забрали у нас цю людину. А сьогодні вже і стала відома та особа, яка замовила і профінансувала це підле вбивство.
В якийсь момент у натовпі з'явились працівники «Візиту». Пристрасті переважили, і між ними та пікетувальниками навіть зав'язалися сутички. Як потім висловлювались люди, навіть на тому світі візитівці не дають спокою народному меру. Потім процесія рушила у сквер імені Олега Бабаєва. Там громадські активісти закликали кременчужан зберігати спокій і не розгойдувати ситуацію. Наразі більшість містян чекають остаточних висновків розслідування і прагнуть, щоб вбивці були покарані.
Я всією душею переживаю за таке нагле вбивство нашого мера. Я критикував його за багато речей, за які вважав, що потрібно критикувати. З іншого боку, мені прикро, що прийшли працівники візиту і почали вигукувати, а так вести себе негарно, некрасиво.
Жалко просто чоловіка, понимаєте? Чоловік, життя раз дається людині. І щоб хтось відбирав його, це дуже, це дуже-дуже обідно, щоб той, хто, хто йому не давав життя, і той одібрав. Це так, так не должно бути.
Просто справедливість знайти. Не те, що просто сказати, а знайти справедливість. Щоб у нас Кременчук був правдивий город.
Вешать же не можно, а надо пожизненное. Если, ну, я не говорю, что это просто если это замовник, не испол... пожизненное. Если це так пожизненно, ну, це Мельник, Иванов, Петров, все это, ну, пожизненное.
Уже кілька років у Кременчуці житловий фонд знаходиться на обслуговуванні управляючих компаній. Чи влаштовує їх робота кременчужан? Та й взагалі, чи знають мешканці міста про існування цих компаній, вирішили дізнатися наші кореспонденти і вийшли на вулиці міста.
Работа хорошая, я не вижу мусора.
Поки чисто й гарно все.
Ясный пример работы Добробуту. Вот, пожалуйста, наш двор. Тут не заметается ни трава, очень вообще редко скашивается.
Гарно, чисто, все хорошо.
Як ставлять у паркові, наприклад, скамеечки, нехай ставлять і урни заразом. <laughs> Оце єдине.
Дворы совершенно не соответствуют тому, чему бы хотелось видеть. Подъезды.
Нормально. Дороги подремонтировать надо, и все.
Ну, неплохо, но если крыша течет, то это же плохо.
Я их оцениваю неважно. У нас, например, в подвале заливает, такой запах идет. Не можем допроситься. Лавочки не можем допроситься поменять, уже рассыпаются все.
Подобається все.
Тобто все
в порядку, да.
Гарне місто.
Чисте місто.
Да, в принципе, желательно лучше было, чтоб, потому что то, что мы платим, они не отрабатывают этого.
Не вистачає смітників, повірте. А навчати людей треба починати з того, що до порядку, щоб вони хоча б принаймні очима бачили.
Картина в Кременчуці нормальна.
То трубы меняют, то еще что-то, то копают постоянно, то воды нет, то еще чего.
Задовільно, задовільно.
Если так брать, то где-то на четверочку с плюсом. Ну, есть моменты. Оно, это еще, наверное, зависит от э, граждан. Даже в центре разрушают молодежь, заборы, деревья, клумбы.
Мне очень нравится город, да, чисто, очень красиво, очень уютно, мне очень нравится.
Як завжди, у цій порі у четвер черговий випуск рубрики «Мерія звітує». Гість нашої студії – виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Доброго дня, Вікторе Васильовичу.
Здравствуйте.
З побаченого опитування ми дізналися, як кременчужани ставляться до роботи управляючих компаній міста Кременчука. Скажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається у цій сфері?
Власть сотрудничает с управляющими компаниями. Они э, выполняют свои обязанности согласно договоров с жильцами, плюс заключены дополнительные соглашения с горисполкомом на проведение дополнительных работ, которые не предусмотрены в этих договорах. Это э, дополнительные работы, ремонты крыш, ремонты подъездов, э, ремонты тепловых сетей, которые находятся в подвале. Не все запланированное мы могли сделать за бюджетные деньги, потому что, э, во-первых, бюджет города Кременчуга не выполняется из-за неритмичной работы наших предприятий. Вторая проблема – это непрохождение платежей через э, государственное казначейство. И э, роль управляющих компаний в связи с этим возрастает, потому что они имеют живые деньги, которые платят им кременчужане.
Скажіть, будь ласка, чи повинні мешканці Кременчука чекати, коли їхній двір приведе у порядок та чи інша керуюча компанія містом? І чи є якісь інші методи?
Есть другие формы, которые мы тоже будем развивать, это О С Б Б. Но для этого нужны бюджетные деньги, потому что мы жилищный фонд должны пере, э, подготовить к передаче в О С Б Б, мы должны отремонтировать э, эти дома и потом передать уже на обслуживание жильцов. Если мы это будем делать сейчас, то э, жильцы за деньги, которые они платят как квартплату, э, не смогут содержать, к сожалению, свои дома, поэтому это будет большая проблема. И э, она требует такого комплексного решения и, э, к сожалению, бюджетных затрат, которые мы ограничены в средствах в этом году. Но я надеюсь, что ситуация будет меняться, и О С Б Б – это будущее в любом случае, хотим мы того или не хотим.
Это мировая, общемировая практика, поэтому за этим будущее, мы будем идти этим путем.
Які ще роботи були виконані, окрім ремонту покрівель, е, керуючими компаніями міста Кременчука цього року?
Это и ремонт э, внутри э, домовых э, тепловых сетей, водопроводных сетей, это замена электрощитовых, это ремонт подъездов, это остекление подъездов, это э, ремонт э, на українській мові місць загального користування, якими є, е, наприклад, під'їзди наших будинків. То есть на сегодняшний день то, что было запланировано управляющими компаниями, идет все по плану. Я надеюсь, что до начала отопительного сезона, до зимы эти работы все будут закончены. Мы за этим следим. Обязательно продолжим практику, которая была э, основана Олегом Медановичем. Обязательно все заместители полезут на крыши, будут проверять, как проводятся там ремонтные работы, насколько это качественно. Будем проверять подъезды, как они покрашены. Будем проверять, э, как э, ремонтируются или меняются э, ящики для почты.
Вікторе Васильовичу, багатьох мешканців Кременчука турбує питання, чи будуть встановлюватися дитячі майданчики у дворах.
И ЖЭКи, и управляющие компании будут за бюджетные деньги, в том числе есть у нас план такой, на пять лет вперед, есть э, география расположения этих м, детских площадок, там, где мы их будем делать. Но опять же, проблема остается прежняя, это недостаток финансов бюджетных в этом году. Поэтому я очень благодарен э, бизнесменам, депутатам городского совета, которые помогают своим избирателям, помогают кременчужанам решать эти вопросы. И несколько таких площадок было установлено в этом году. И этот, эту болезненную тему для э, молодых мам и маленьких детей мы тоже решим.
Вікторе Васильовичу, з ваших слів стало зрозуміло, що задля добробуту кременчужан було зроблено вже все керуючими компаніями. А що ж тоді лишається робити самим кременчужанам?
С две тысячи десятого года Олегом Бабаевым была возобновлена традиция проведения общегородских субботников. И все горожане помнят, что мы э, субботники проводили минимум два раза в год и наводили порядок в своих дворах, на своих улицах, на предприятиях, там, где мы работаем. В этом ак- активное участие принимали все кременчужане. И я очень благодарен э, и детям, и э, И подросткам, и бабушкам, дедушкам, которые очень активно принимали в этом участие. Я думаю, что мы и дальше будем это делать. Просто будем брать лопату, будем брать грабли, вы- выходить на улицу и общими усилиями наводить такой порядок. Вот я думаю, будет День города, перед этим мы просто обязаны привести свой любимый город в порядок.
Вікторе Васильовичу, на сайті М В С України була повідомлена така інформація про те, що знайшли вбивць Олега Бабаєва. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу?
Произошло событие, которое должно было произойти, потому что мы все верим в Бога и верили, что виновники этого ужасного преступления будут найдены и наказаны. И очень символично, что это произошло накануне сорока дней с момента гибели Олега Мейдановича. И к этому приложили руку и его друзья, и прежде всего правоохранительные органы. Я хотел бы им выразить очень большую благодарность за ту кропотливую работу, которую они провели за эти четыре недели. И они смогли установить, отследить и, что очень важно, задержать предполагаемых преступников. И виновные понесут заслуженное наказание. Кременчужанам нужно быть и украинцам бдительными. Нужно отличать добро от зла, потому что это неизбежно в наше сложное время. Но я уверен, что справедливость восторжествует, и это главное.
Народний депутат України Юрій Шаповалов та небайдужі кременчужани продовжують підтримувати українську армію. Як нам стало відомо, наразі десять кременчужан проходять військову підготовку у місті Кривий Ріг і днями відправляться до зони АТО захищати батьківщину. Тим військовослужбовцям, які потребують військового укомплектування, від імені Юрія Шаповалова передали необхідну гуманітарну допомогу. Деталі у нашому сюжеті.
Продукти харчування, чотири бронежилети, п'ять комплектів спецодягу передали сьогодні українським силовикам у Кривий Ріг в сімнадцяту танкову бригаду. Гуманітарну допомогу від небайдужих кременчужан та народного депутата Юрія Шаповалова отримають солдати з Кременчука, які незабаром стануть учасниками антитерористичної операції.
Ребята не полностью укомплектованы. Э, Вот к нам обратились волонтеры, чтобы, ну, как-то, по-моему, могли помочь. То, что было приобретено народным депутатом, Юрием Шаповаловым постараемся это передать ребятам, и э, оно достанется им по назначению, чтобы ребята были э, максимально защищены. Самое главное, передадим, ну, наши пожелания ребятам, чтобы все-таки они возвращались э, живыми, невредимыми. Э, Мы их все ждем и надеемся на их скорое возвращение, и надеемся на то, что все-таки это, ну, как бы побыстрее закончится.
Ну, я думаю, от хлопців большая благодарность Юрію Шаповалову за те, що він хоч безпокоїться трошки про наших солдат. І вам большое спасибо.
Окрім того, українські захисники отримують листи й малюнки від учнів шістнадцятої школи. Своїм героям діти написали слова подяки та побажали скоріше повертатися додому неушкодженими і з перемогою.
І до справ комунальних. Від сьогодні непримітна клумба за фонтаном, що на вулиці Київській, отримала новий дизайн і засяяла новими кольорами. Як комунальники обіцяли, це стало своєрідним подарунком кременчужанам до Дня міста, яке ми незабаром будемо відзначати. За створенням цієї природної краси спостерігала наша колега Тетяна Андрієва.
Сьогодні основні робочі сили комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» було зосереджено на вулиці Київській, в районі Макдональдсу. Тут народжувалася нова клумба, в прямому сенсі цього слова. Але спочатку, перед основними роботами, було підведено штучний полив для квітів, такий же, як і в сквері Олега Бабаєва. За гарними рослинами потрібен і гарний догляд, зазначають на підприємстві. Крім того, на клумбі зняли старий ґрунт і завезли новий, підживлений, з урахуванням специфіки рослин, які будуть тут висаджені. Праця представників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» фізично важка і копітка, але яке ж вони диво створюють своїми власними руками.
Сегодня будет высажено порядка двухсот единиц многолетников, хвойников. Ну и уже к, ближе ко дню города, я думаю, мы торжественно этот объект откроем.
На клумбі, крім хвойних порід, будуть висаджені і однолітні рослини, зокрема бегонія. Загалом, за словами Івана Москалика, клумба буде виконана у такій же кольоровій гамі, як і у сквері Олега Бабаєва. Як зазначив посадовець, загалом в наступному році підприємство планує реконструкцію зеленої зони у цьому мікрорайоні.
В следующем году мы планируем э, продлять каскад именно улица шестьдесят октября, улица Киевская по высадке цветов. Здесь будет грандиозная клумба. Это проект, опять же, начатый в свое время еще Олегом Мейдановичем Бабаевым. Мы его, естественно, воплотим в жизнь. Ну и кременчужане порадуются вместе с нами этому, конечно.
Для жителів цього мікрорайону сквер біля фонтану на вулиці Київській завжди був улюбленим місцем відпочинку. Не вистачало лише квітників. На це свого часу звернув увагу міський голова Олег Бабаєв. І ось сьогодні його мрії здійснилися. Зелений куточок засяяв новими кольорами. Хочеться сподіватися, що кременчужани гідно оцінять цю квітучу красу та збережуть і захистять її від вандалів.
Гуманітарний караван вчора направився в навчально-мобілізаційний центр батальйону «Азов». Тепер допомогу від кременчужан військові будуть отримувати не тільки у зоні АТО. Подробиці далі у сюжеті.
Вчора у Полтаві був відкритий навчально-мобілізаційний центр батальйону «Азов». Центр під назвою «Полтава» відкрили на території колишнього заводу газорозрядних ламп. Як повідомляє ЮНІАН, солдати будуть навчатися там не тільки фізичним і військово-тактичним дисциплінам, але й ідеологічному вихованню. Не залишився осторонь важливого для України центру і Кременчук.
Эта помощь собрана и на деньги народного депутата Юрия Шаповалова, и от практически всех кременчужан, которые могут хоть чем-то помочь и нашей армии, и Нацгвардии, как бы и всем ребятам, которые находятся в зоне АТО. Это очень важно э, помочь нашим ребятам, э, поддержать их э, не просто их материальную базу, а еще и их боевой дух. Э, Наши маленькие кременчужане приносят рисунки к нам в приемную.
Така допомога важлива, адже сьогодні армія забезпечена за рахунок саме благодійних організацій і чуйних сердець українців.
Спасибо большое за помощь, которую вы оказываете нашим военным, э, которые находятся в зоне АТО, а также учебно-мобилизационному центру «Азов» для поддержки их боевого духа, для того, чтобы они нормально тренировались и для того, чтобы они хорошо выполняли поставленные боевые задачи.
І про погоду. Завтра у Кременчуці очікується мінлива хмарність, опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме вісім-тринадцять градусів, вдень біля двадцяти п'яти із позначкою плюс. Тримайте руку на пульсі подій разом із Кременчуцькими новинами. Щоденно ваших дзвінків за нагальною потребою чекатимемо за таким номером телефону сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Усього вам найкращого і пам'ятайте, ми працюємо для вас.